Матрац-трансформер EcoDream – це наймолодший матрац-трансформер в нашій лінійці. Він з'явився не так давно, а він рахується з середньої цінової політики. Тканина тут іде так само полікотон, як і на ватному матраці трансформері, але тут уже є велика перевага, він іде на змієчки. Тобто тут кожна секція, три секції, вони оснащені такими змійками, що дозволяє при необхідності зняти, витягнути наповнювач і випрати сам чохол. Наповнювач тут іде екопоролон. Екопоролон – це поролон вторинного спінювання. Яким чином його виготовляють? Беруть залишки пінополіуретану, переробляють, передроблюють і шляхом фізичних та хімічних дій спінюють повторно. Він іде більш жорсткішим для сну, тому хто більш любить грубше, йому буде комфортніше відпочивати на ньому. А він іде трішки важчий, тобто в такому розмірі сімдесят на сто дев'яносто він буде важити близько п'яти кілограмів. І він не такий довговічний, як пінополіуретан первинного спінювання. Ну, так як це екопоролон, відповідно, він вам прослугує там від року і більше, в залежності від того, як ви будете ним користуватися. Трансформується він так само. Може бути лежаком, повноцінним спальним місцем або кріслом. Зараз я вам це продемонструю. Таким чином він розкладений у вигляді лежака. Повноцінне спальне місце метр дев'яносто і складається дуже легким чином в крісло. А висота його вісім сантиметрів. вісім сантиметрів – це достатня висота для того, щоб використовувати як окреме повноцінне спальне місце. Холоду підлоги ви відчувати не будете, тому що тут висока щільність і він витримує навантаження десь близько ста кілограмів на одне спальне місце. Але можна і більше, тобто бували в нас випадки, клієнти там сто-сто двадцять кілограмів, дуже класно користуватися. А, можна і як повноцінне спальне місце, і як тимчасова зона відпочинку. Тому, кому сподобався саме такий варіант, до замовлення на нашому сайті він вже доступний.